Вітаю! Сьогодні у нас урок біології із курсу восьмий клас. Ми з вами почали вивчення опорно-рухової системи тіла людини і продовжимо сьогодні, вивчивши тему типи кісток скелета людини та особливості їхнього сполучення. На попередньому уроці ми з вами розібрали будову опорно-рухової системи, функції та познайомилися із е, характеристикою хрящової та кісткової тканини, виконавши лабораторне дослідження. Сьогодні ми з вами розглядаємо типи кісток скелету і поговоримо з вами про особливості цих частин опорно-рухової системи. При народженні у людини десь приблизно триста кісток, але вони з віком зростаються, певні кісточки, і у дорослої людини їх приблизно двісті шість. Взагалі скелет людини складають такі типи кісток, як трубчасті, короткі, змішані та пласкі. І ми можемо розглянути, що своєю назвою вони характеризують будову кожної складової. От пласка лопатка, тобто кісточка є плоскою, короткі відрізняються від е, довгих трубчастих за розміром. І бувають змішані е, кісточки, які в якійсь частині є плоскими, в інших видовженими, як приклад. І сьогодні ми з вами розглянемо кожну з цих типів. Почнемо з того, що всі кістки людини мають у складі два типи речовини. Це губчаста речовина і компактна речовина. Губчаста речовина, вона складається із пластинок, які об'єднані у складні структури трабекули. Ця речовина має нещільну будову з дрібними порожнинами, де розташовані клітини червоного кісткового мозку. Ми з вами можемо побачити, да, що в складі будь-якої кістки ось у нас є губчаста речовина, і вона має ось такі трабекули у своїй складі. Якщо ми говоримо про компактну речовину, то вона складається із пластинок, які утворюють концентричні структури остеони. Ми з вами з остеонами познайомилися при виконанні лабораторного дослідження, і ця речовина компактна є щільною за своєю будовою. Давайте з вами розглянемо ще раз. Тобто кісточка складається із компактної речовини, да, і із губчастої, яка утворюється із трабекул. В різних типів кісток співвідношення губчастої та компактної речовини є різними, і воно буде залежати від функції цих кісток. Ми з вами почнемо із трубчастих або довгих кісток. Взагалі середня частина, повернемося до цього ж малюночка з вами, Зараз середня частина кістки має назву діафіз, подивіться, будь ласка. І вона містить порожнину, в якій розташований жовтий кістковий мозок, який утворений переважно жировою тканиною. Всередині кісток є хрящові прошарки, це зони росту, які забезпечують ріст кістки у довжину. Стінки діафізу утворені міцною компактною речовиною, кінці трубчастої кістки, епіфізи утворені губчастою речовиною. Давайте ще раз, тобто якщо ми розглядаємо трубчасту або довгу кістку, то діафіз складається із компактної речовини, а епіфіз, да, які утворюють головки кісточки, вони побудовані із саме губчастої речовини. До трубчастих або довгих кісток, давайте розглянемо з вами скелет, відносяться такі кістки, як ось у нас гомілкові кістки, будуть довгими, трубчастими. Далі це плечова кістка, потім кістка променева і також до них будуть відноситися, тобто нижнього поясу та верхнього поясу скелету. Вони будуть довгими порівняно з іншими кісточками, і навіть на зображенні можна в цьому впевнитися. Далі це короткі кістки, вони складаються переважно із трубчастої речовини і містять червоний кістковий мозок. До коротких кісток належать кістки зап'ястка, ось вони, тобто порівнюючи із довгою трубчастою, звісно, це будуть короткі кістки. Далі плеснові кістки теж і стопи будуть утворювати. Тобто за розміром навіть вони будуть відрізнятися. Якщо ми говоримо про пласкі кістки, вони утворені губчастою речовиною, містять червоний кістковий мозок, вони є великими за розміром і мають пласку форму. До пласких кісток відносяться кістки черепу, далі це лопатки, потім а, грудина буде також відноситися до плоских кісток, потім це ребра і тазові кістки. Тобто за своєю формою вони мають плоску, сплющену і утворюються із губчастої речовини. Бувають ще змішані кістки, вони мають ознаки і коротких, і пласких. Це хребці, це нижня щелепа та скроневі кістки. Тобто вони за своєю будовою будуть мати характеристику і коротких, і пласких. Ріст кісток в товщину забезпечується окістям, яке прокриває кістку зовні. Далі ми з вами переходимо до хрящів. Взагалі хрящі відіграють дуже важливу роль у з'єднаннях кісток та є основою деяких органів і структур організму. Типи хрящів – це, це гіаліновий хрящ. Ось ми можемо побачити, як він виглядає під мікроскопом. З нього утворені суглобові поверхні в місцях з'єднання кісток. Далі волокнистий хрящ, і ми також можемо побачити мікропрепарат, який має вигляд, з нього складаються міжхребцеві диски, та еластичний м'яз, він утворює основу вушної раковини і хрящів носа та гортані. Тепер ми з вами розглянемо з'єднання кісток, тому що кістки вони є дуже міцними, і для того, щоб відбувалося їхнє е, вигин, да, тобто щоб людина могла пересуватися, е, повинні кісточки бути чимось з'єднані, що є еластичним, і за рахунок цього тіло може рухатися та пересуватися. Взагалі з'єднання кісток може бути двома способами: або рухові та не напіврухомі з'єднання кісток, і вони мають назву суглоби, або нерухоме з'єднання і має назву швами. Давайте розглянемо з вами табличку з характеристикою саме з'єднання кісток. Нерухоме з'єднання, якщо це шов, утворене тонким шаром сполучної тканини між кістками і забезпечує міцне з'єднання кісток і захист організму. Які ж приклади? Ну, нерухоме з'єднання у вигляді шва між кістками черепу. І ми зараз розглянемо з вами три де-модель, там, де повністю роз... побачимо, як саме виглядають такі типи з'єднання. Напіврухоме з'єднання, тобто суглоб, кістки з'єднані одна з одною за допомогою хрящів, забезпечує обмежену рухливість. Як приклад, це міжхребцеві диски, ребра з грудиною. І рухоме з'єднання, теж суглоб, це поверхні кісток у суглобі, вкриті хрящем, розділені порожниною і суглобової рідини та оточені суглобовою сумкою. Це ліктьовий, колінний та плечовий суглоб. Якщо ми розглядаємо з вами саме будову суглобу, то е, суглобова сумка відокремлює суглоб від інших структур. Подивіться, будь ласка, тут в нас м'язи, потім сама кістка і дві кістки з'єднані саме суглобом, який складається із суглобової сумки.
Далі порожнина заповнена рідиною всередині і гіаліновий хрящ. Ось тут, який ми з вами познайомилися і розглянули його характеристику та зображення мікропрепарату. Тобто суглобова сумка відокремлює суглоб від інших структур, під нею є порожнина, заповнена рідиною, яка забезпечує легкість руху кісток одна відносно одної. Поверхні кісток вкриті гладеньким гіаліновим хрящем, що зменшує тертя. І для того, щоб запобігти ушкодженню тканин, зв'язки суглоба обмежують рухи кісток. Тепер ми переходимо до три де-моделі. З'єднання кісток розглянемо з вами, як виглядає шов, напіврухоме з'єднання та з'єднання за допомогою суглобу, і будемо вже закінчувати. Якщо ми говоримо з вами про нерухоме з'єднання, тобто, як ви пам'ятаєте, нерухоме з'єднання, воно утворене тонким шаром сполучної тканини між кістками, да, і забезпечує міцне з'єднання кісток. Ось, наприклад, нерухоме з'єднання в нас грудина, тобто кісточка ніяк не рухається. Далі тазова кістка так само з'єднана нерухомо. Далі крижі, ось ці, та куприк. Тобто ці кісточки будуть з'єднані нерухомо одна між одною. Якщо ми говоримо про шов, то ми бачимо, що череп складається із тім'яної кістки, скроневої кістки, потім тім'яна і лобова, і всі вони з'єднані між собою за допомогою швів. Тобто забезпечує саме міцне з'єднання кісток і захист органів. Тобто ми знаємо, що череп захищає саме головний мозок, і за допомогою такого нерухомого з'єднання, да, він в повній безпеці. Якщо ми говоримо про напіврухоме з'єднання, то це ребра та грудина, тобто ребра будуть рухатися, да, тобто так само до напіврухомого з'єднання будуть відноситися хребці і міжхребцеві диски. Теж, тобто рух може бути, але він є обмежений порівняно із рухом за допомогою суглобів. Якщо ми говоримо з вами про саме рухоме з'єднання, там ліктьовий, колінний, плечовий суглоб, поверхневі кістки в суглобі вкриті будуть хрящем. Ось ми бачимо, як приклад, колінна чашечка. Тут в нас розташована суглобова сумка, зв'язки колінної чашечки, потім суглобова головка і зовнішня бічна зв'язка. І коли відбувається саме рух, наприклад, нижньої кінцівки, да, то ми можемо з вами піднімати ногу, наприклад, в сидячому положенні, або опускати саме за рахунок е, з'єднання суглобів. На наступному уроці ми з вами познайомимося із взагалі скелетом людини, розглянемо всі кісточки, які утворюють скелет, і поговоримо про певні особливості. Якщо будуть питання, запитуйте, я обов'язково відповім. До побачення!